Так. Христос хрещається.
Ріці Йордан.
Так, сідаємо вечеряти.
Том, різдвяний.
А я не знаю, що будемо пити.
Я буду пити різдвяний, то однозначно.
Є горілка, є різдвяна.
Давай, Тамара. Мені трошки слабше.
Все. Сідаємо вечеряти. Завтра будемо стрибати в ополонку.
А, да. Ти взяла з собою це?
Я ще включу різдвяну мел- мел- мелодічку до того, типу.
Руки просто
Щедрівку, щедрівку треба включати, бо то щедрий вечір.
Та-та-та-та. У мене якраз є така мелодія. Давай, Світі. Ми знову п'ємо різдвяник. То Тарас нам шість літрів.
Все, вже нема.
Але ми...
Ледве не сиділи, ото то вже штрих.
Але закрутив на шість літрів. Розкажи, що таке взагалі різдвяник, бо я говорю різдвяник, може хто багато не знає.
Це всі ягоди, які йдуть протягом року, починаючи від першої клубніки і закінчуючи вже, ну, що там іде, самим останнім. Вишня, смородина, порічка і все решта заливається рівними, ну, трошки менше спірту, більше ягід. І настоюється до самого Різдва на вечерю. На вечерю його ми відкриваємо.
Так, то ми його п'ємо тільки на, на, на Різдво.
П'ємо. То є лік. То є лік.
Так.
Тільки в нормальних дозах.
Так, і, е, збираємося на озеро. Будемо зараз в ополонку
Кучу машин їздить.
намагатися. Як правильно говорити? Пірнути, стрибнути?
Пірнути.
Пірнути. Так.
Будемо пірнати.
Пірнати. Зараз. Хочеш спереді сісти?
Ну, гімнастику.
Окей.
Не так?
Буде ниря... Збираємося е, пірна... пірнати Олежик, я, Юрчик і Яночка. Так, Свята буде, Свята щось не хоче.
Свята буде
Та ні, ні, свята не буде, тому що
І Тарас, теж. Тарас лишився вдома, дивиться біатлон. <laughs> Все.
А ззаді дівчата.
Звісно, чесно кажучи, трохи мені встидно, бо то на свята трохи наїли, бока. Ну, але якщо є, то є. На літо я вже буду худа. <laughs> Ми худаємо класно на літо. На зиму поправляємося, на Пасху худаємо.
Ліс голольода.
Ми живемо дуже близько біля озера.
Покажи наш лісок, як ми близько біля ліска живемо.
Та ми вже двоє, вже всі знають, де.
Да?
Кожного віку.
Кожного відео наш ліс. Машин дуже багато їздить.
Та диви, що робить.
Да, кстати, є машини, є. Так, приїхали ми на озеро. Дивіться, скільки тут людей, дуже багато. Виходжу, зараз познімаю.
Діти обережно.
Я навіть не очікувала, що буде стільки народу в нашому лісі. Вот.
Дуже багато людей. І за столиками собі відпочивають. Ну, досить класно.
Я думаю.
Атмосфера така цікава.
Томчик.
Капюшончик є в нього. Що?
Том, поможи мені, будь ласка.
Так.
Виключи.
Прикольно?
Дуже.
Що, Яська, ти настроїлась?
Да, ну я щось не хочу.
Олег, ти настроївся?
Ого.
От.
Минулого року було гарніше.
Власне, наше озеро.
Минулого року був типу той хрест.
Диви, як класно. Дуже класно.
Ви там на льоді.
І сразу зігрівалка. Костерчик. О, вішалка. <laughs> Бачиш? Свет.
Ага.
Святик, давай руку.
Давай, бо я на такому високому.
Диви, яка вішалочка там, бачиш? Роздягалка.
Ага.
<laughs> Ти тако боком підійди.
Так, так, так.
Ну, прикольно. Розстелили собі таке полотенце. Тут наші полотенечка.
Мер?
Настраю... Настроюємося. Зараз будемо. От, до речі, люди купаються. Як на пляжі.
Там пічок ще взагалі не зимно.
Тут, тут як на пляжі, як літом. Людей багато.
Чан запалили.
О, да, в нас стоїть?
Це мені холодно від одного погляду.
Ти змерзнюк?
Юрка, покажи мій рушник модний.
Ні, я би не.
Шептишин Тамара, наші полотенце.
А.
А в Юрчика Панкевич Юрій. Ти мені потім подасиш, так? Випихати його вже?
Я... Та, ти постав.
Так, витягую, я буду тримати.
Я тобі подам.
О, Світя.
Можна ще по чуть-чуть роздягатися?
Так, роздягай. Ми разом будемо?
Ні, я з татом. Олег з тобою, а я з татом.
Та ти, та ти з мамою.
Я хочу з тобою.
Давай з мамою.
Я, я гарно.
А я Олежика з татом зніму, та, тато нас двох.
Ні, я хочу з тобою. Ну, я не знаю, я, ми, я вже минулого року з татом. Можна я сама, можна я сама, мені треба по чуть-чуть.
Е, той.
Халатик, знаю.
Так. Ти вже знімаєш?
Ну.
Ах, пиріжки далися в знак.
Скоренько, синочок. Носки, носки тільки не нам. Стань на той.
Ага, ти що ти мене штовхаєш? Давайте зі мною, слухай, я зараз мерзну.
Давай сюди носочку. Біжи. Олег, давай, вже Олег іде. Ти готовий, синок? Давай сюди.
Я хочу з Яною.
Давай. Так, давайте втрьох, так.
Давай, татку сам.
Скоренько. Бери дяді Юрі. Там біля того віника.
Що там, Олежик?
Юрівна, давай.
Я не можу, я зараз впаду. Можна я шапку?
Давай. Та яке знімай, ти що скоренько зараз буде.
Так, ти перша, я, я другий.
Яна.
Побіжала, побіжала. Давай.
Олежик, вилазь.
Я на шкарпеточки вдягай зразу. Ах, класно, капець, так прикольно.
Прикольно?
Феєрично. Ти це зняв хоч?
Конечно.
А?
Та.
Так аж подих перехаплює. А зараз все, вже тепло, відчуваєш?
Я по ногах тільки.
Вже тепло.
Я, я тільки по ноги. Я
Вже тепло. Олежик, візьми його рушничок. Рушник, Юрчик.
Христос рождається.
В річці Йордані. <laughs> Привіт.
Юрчик, давай.
А ми вже з малою тільки що теж.
А ми вже теж нирнули, ще в мене друг з Закарпаття приїхав. То ми, ми заради нього.
Прикольно. Обережно.
Я вже був. Три рази, Юра, три рази.
Я ще на два роки лишу.
Чекай, чекай, Ваня.
Виліз. Давай, давай йому це. Юрчик шашличок смажив. Ми після того, як ми вже поплавали, прийшли додому і сіли собі вечеряти. Файно. То свинина?
Так.
Так.
Але вона така сочна, мені попався тут.
Шикарно.
Файний, м'який.
Шикарне м'ясо, так. Зразу видно.
Все, смачного.
Дякую.
Дякую.
Запалили камін і гріємося.
То лопатка, напевно, є. Олежик, де Яночку ту от? Скажи, що ми собі натворили? Йди.
А як у вас, до речі, враження, Олег, після того, як ти скупнувся? Не було холодно, правда? Зразу дуже холодно, але потім класно. Потім тепло.